Я купила поверху
Тепер на, зніми, як я покажу, як треба.
А то воно знімає вже?
Знімай.
Так було, так воно відео не
Та, так просто
Чай.
сфоткала.
трим, тримати.
Я купила це такий колобок.
Зашибісь, вони добре. Здача є?
Ні.
О, коза.
Так, як, як треба.
Робити чай?
Ага. Принеси ці кружки.
Я ще, я ще не допив.
Двері закрила?
Угу.
Ірка, здачу віддай. Курва мать.
Ай, йо-моє! Оце це тотальний прям такий.
А це, це все на відео знімалося. Ірка, ходи сюди.
Йо-моє! Ліам весь в чаї. Тупо все в чаї.
Тут якби твоє.
Чуть-чуть мій мет- металзон не в чаї. Йома. Ну, а- а-
А, Ірка!
Тільки не чай!
Весь чай, короче. Все розсипав.
Принеси, я не можу.
Перкурсія, перкурсія, короче, щось не, не то замутила.
Вася, ти дебіл чи що? Що я тепер з цим робити? Я Я йому думала, що його чай на цьому.
Чим, чим він тепер буде перкурсувати?
А ну тримай, давай.
Спас, спас, чуть-чуть спас чай.
Давай я запхну його.
Ти я тупо не буду з твоїх ніг чай пити.
Я буду пити. Та не зміг, а дивись.
Його треба піднести, піднести, піднести під цей.
Васька, Васька, бляха, ти просто. Я думала, що він розлила цей чай. А це все одно грає. Пофіг.
Він мене... Принеси, йопта, я нині пилососив, блядь.
Ну і
Це жесть. Що принести?
пилососить зараз туалет.
Де пилосос стоїть?
Ти знімай.
Я знімаю.
<laughs> Ні, ні, ти не знімай. Де попилосос?
Буду по їм пам'ять. Ось.
Це капець, просто я в шоці.
Нащо я так? Я засильно лопав.
Отака історія. Ти засильно лабав, то може я засильно лабав. Ти без дисторції хоч лабав.
А якби в мене не було пилососа, то би був жесть. Ви що він робить?
Йома, тут весь чай хочете спилососити?
Та він не пилосос, я що?
А що, а що ми маємо з ним робити?
Та, з'їж.
Все, пішов, Васька. А там нема куди впхнути?
Впхнути енергію витягне. Чекай, я металзон виключу. Витягуй енергію.
О, аж легше стало. Я так нервує, як то довго грає.
Давай сюди. Нервує?
Ну.
А де? А де? <laughs> Я не знаю, що б ти в мене вдома робила. Правда, я в наушниках граю.
На, бери.
Забери ножку. М?
Бери. Це...
Я роблю.
Ні, якщо нормально граєш, то нормально. Якщо то то Бери, Васька.
Коротше, я алмаз я щось.
Куди ти вматуєш?
Бери! Я піш... я тут чай зроблю.
Чекай. Дай, дай. Металюга пройде з гітарою. Чайні монстри. Та давайте я сам попилосошу, боже мій. Я попилосошу. Поїхав. А що за... Що за, що за?
Опа, чик-чик.
Поїхали.
Але ми...
Последствия черного металла! Осадок металла!
Знаєш що, чувак? То треба зняти, напевно. Ой, йоп! Це їх херні.
Знімай, знімай.
Ні-ні, то тако.
Великий пожиратель чая!
А, типа це. <laughs> Великий пожиратель чаю. Андрій, давай ще може оцю штуку зніми, знаєш, щоб, ну, типу, щоб...
А. Яку? Цю зняти?
Отако, ага. Оба, ось так от все. Йо.
А де приключення на сьогодні? Скажи?
Не дурно то камера знімала весь час.
Тоді, та.
Я така що я розки, а я тобі курва.
Блін, оце, оце да, це кадри. Офігенні. Хто знімає? Чи мене?
Все, красавчик.
Це був метал. Чайник.
О, дивись, а ну, диви, а дивись, що тут во. Що тут во, Андрій? І тут во, ззаду.
А ти себе вже попилососив?
Та я так стріс з ніг.
Сильно.
Все, нормально вже. Молодець, ти виконав місію. Mission accomplished.
Компліш.
Ну, я буду знімати.
Добре.
А, а, а ну скажи по-англійськи.
Що?
Е, я, роз, я розсипав чай по коврику, на коврик.
А mess Stop uh, with the tea and the carpet.
Курва мать.